Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Ретроспектива». Наш гість – це музикант, композитор, диригент Микола Максимович Васянович. Микола Максимович – ювіляр. Йому цими днями виповнюється 75 років. Отож, з висоти літ, коли ви з кимось знайомитесь або зустрічаєтесь вперше, от як ви себе представляєте? Чи ви музикант, чи ви композитор, от, чи диригент?
Я взагалі представляю, що я Микола Васянович, але взагалі я думаю, що з висоти літ я просто нормальний громадянин і нормальна, мені здається, людина.
Так.
А то вже професійне, чисто, ну, всього трохи попробував в житті, скажу відверто. Побував і диригентом, життя примусило і пописати музику. От, і хоча я вважаю, що то не є моя професія, то життя так примусило робити. Тому що в мене в дипломі не написано, що я композитор, я тільки диригент написано.
Я знаю, що ви дитя війни.
Так.
От. І як вам, сільському хлопцю, вдалося зрозуміти, чого ви хочете, ким хочете стати? Адже ви з такого, як кажуть, з села того глухого, де радіо волало на стовбі, а може ще й не волало на той час.
Що вам сказати? Ой, ні, вона пізніше значно почала волати. <laughs> Я вже досить підріс на той час.
Так.
Я так щось, дивлячись взагалі, як воно по житті, то всі, хто мав дуже таке важке дитинство, взагалі, хто має важке життя, його чомусь тягне, як правило, до прекрасного. Можливо, це і спрацювало і в мене, адже ви ж самі сказали, що я дитина війни, а в дітей війни дитинство.
Ви, мабуть, гусей пасли, так, свиней, ні?
Ні, я зразу почав з рогатої.
З рогатої худоби, так. О, то.
От. Але скажу, ви розумієте, ну і батько у мене був скрипаль, аматор, але всі весілля на ньому висіли. І кажуть, що у нього була дуже гарна скрипка по якості, я не знаю. От, то, можливо, у мене трохи гени спрацювали ще.
Ну, кажуть, що скрипка це, як би сказати, найтонший інструмент, так, на ньому цариця музики.
Ну, цариця музики, кажуть в народі. Да. Ну, звичайно, то, що можна зробити на скрипці, то на жодному інструменті вже того не зробиш. Ясна річ, то є. Скрипка – то інструмент серед інструментів. Ну, от батько був скрипалем, але я ж його не пам'ятаю, тому що батько пішов в три війни підряд. В 39-му він пішов, поніс волю західним українцям разом з колективізацією. Потім в 40-му він пішов на фінську війну, залишивши, як кажуть, на останніх місяцях мене носячу. І, в принципі, Бабою повитухою у матері була моя старша сестра, якій було 9 років тоді аж. От я
Тобто можна сказати, що ви народились на рядні, так? Ну, в сільській хаті, так?
Так, звичайно, так. От. Ну, і потім пішов в 41-му третій раз на війну, але ж війна не спорт. Третя ця спроба вийшла невдалою, і в 43-му році ми одержали похоронку. Тому а німці ще до того і хату розбомбили, і, в принципі, і батька не було. Отак, до дитинства як такого, в принципі, не було.
І хати не було, і батька не було.
Да, праця, так, праця, праця, праця.
Отож, я знаю, що у вас така є щемна пісня «Діти війни». Ви ж її написали, мабуть, як кажуть, крізь серце вона пройшла.
Ну, а я вам скажу, що
От я пропоную послухати її.
Дорогі друзі, прозвучить твір на вірші Володимира Горностая «Діти війни». Співає соліст Житомирської філармонії Валерій Корчинський.
Роки непомітно майнули, як літо, на скронях сріблиться не перший вже сніг сивини. За вас помолитись і низько вклонитись я хочу вам, діти війни. Діти війни, хай вам нива всміхається розами, де вчора росли полини, де рано ви стали дорослими. Діти війни, діти війни. На батька чекали з далекого краю, де вихор кружляє, де все не стихають громи. У Бога прохали, у долі благали, щоб він повернувся з війни. Ви лиха й болю пізнали до Волі, немов пташенята в гніздечку, з горя зросли, зажурена хата, плуги й верстати ще сняться вам, діти війни. Діти війни, та нива всміхається росами, де вчора росли полини, де рано ви стали дорослими. Діти війни, діти війни. Маленькі долоні в кривавих мозолях, матусині очі до краю, умиті слізьми, недоспані ночі. Забути не хочу, не можу я, діти війни. Діти війни, та нива всміхається росами, де вчора росли полини, де рано ви стали дорослими. Діти війни, діти війни.
Чому ви її написали, як це було?
Справа була, все це вигляділо так, що я писав просто на прохання Володимира Горностая, був такий, він і зараз є, він на пенсії вже працює, він працював у внутрішніх справах у міліції, хороший чоловік, добрий поет. Він задав мені одну пісню, а я попросив, якраз тоді підняли це питання про дітей війни, я подумав, подумав, кажу, я вам напишу на той текст, що ви дали музику, а ви мені напишіть текст. То я скажу, що я її дуже тяжко писав, бо зразу щось все пригадувалося, де текст такий ще щемний, і взагалі вона давалась мені досить тяжко Я вам скажу, для душі. Важко давалося, але нічого. Ну, от почули, як воно тут все виглядає.
Ну, успіх до вас прийшов не зразу, я знаю. От, але ви сільською впертістю такою, значить, закінчили музичне училище, потім Харківський інститут культури, якщо я не помиляюсь, і найвищий такий заклад, в який не кожен може поступити, очевидно, бо інститут культури, там є різні факультети, от, і
Було. Так. Да. То для всіх.
там якісь елементи канцеляризму можуть бути, а от, скажімо, Львівська консерваторія та ще й режисер, диригентський факультет, це, мабуть, вже там щось серйозне, так?
Диригент. Я вам скажу так, я сам думав, чесно кажучи, що в консерваторії вчаться одні боги. І потім я подивився, там всякі є теж. <laughs> Всякі є. Ну, я, звичайно, я вже на той час був дуже дорослий. Мені вже було 36 років, коли я вступав. Я, звичайно, екзаменів не здавав, я просто йшов по колоквіуму, але це може ще й гірше. Бо питають, хто хоче і що хоче. І я там сидів більше 3 годин на цьому колоквіумі. Ну, зарахували і спасибі їм. От. Ну, тепер це вже не консерваторія, тепер це академія музична. Да. Ну, тоді консерваторія — це було все. І, ну, звичайно, шлях був довгий.
А чого диригування? Це ж, мабуть, складно. Це ж треба знати дуже багато і
Я вам скажу, да, я вам скажу, що
об'єднати всі інструменти в цю гармонію, розумієш?
хор, да, хор, все в музиці, ви розумієте, чим різниця між звичайною професією і мистецтвом? Тому що мистецтво вимагає дуже багато часу і дуже багато сил, здоров'я і праці. Бо талант, кажуть, да що то таланту 3%, а 97% це не просто працювати, щоб поки не впадеш, що треба, підходячи з розумом, бо не встигнеш нічого зробити. І взагалі, я б сказав, що музика це не є професія, то діагноз. Я вам скажу, да, це гірше, це невиліковно.
Це стан душі.
Як один сказав, один видатний музикант,
А коли ви хотіли стати музикантом, мама часом не казала вам, що це за професія?
казала, ой, що це було, що вам сказати. Я рік за цього втратив, за цього свина, то мене зробили свинопасом в колгоспі, бо я в рік втратив. Перший раз я вступив не туди, а коли мати сказала, що краще вже ти йшов би в музику, чим туди, куди ти подався, то я поїхав, забрав документи, де мені популярно з цими документами мало не в писок кинули, <laughs> що я зайняв чуже місце, і так непорядно. Але я забрав документи, рік втратив і через рік все-таки пішов. Ну, я вам скажу, я не впертий хохол, як кажуть. Я просто інтелігентний чоловік, але в мене була мета, хоча до неї йшов я дуже довго і всякими Кружляв на що це, тому що життя не давало просто йти прямо.
Це правда, що ви навіть побували десь в Казахстані, так?
Ну, я відпрацьовував музичне училище, диплом я там відпрацьовував, так. Але потім зрозумів, що так, там мої хлопці лишились до цих пір вже. І приїжджають і плачуть, що я такий дуже хитрий, що я сам поїхав, а їх там <laughs> залишив. Вони просто не... Але я просто попросився в армію добровольцем, і це дало мені можливість звідти виїхати і доброчесно одержати свій диплом.
Ви пройшли сувору школу військової служби, служили, якщо я не помиляюсь, на Північному флоті, так?
Так. Так, в Заполяр'ї. Та там все, та що там з тої служби? Півроку ніч, півроку день, півроку день. Та так, 3-4 доби, та й вже та й служби нема. Але це так жартую, так.
Ну, Микола Максимович, отож, коли ви закінчили консерваторію, от, великим випробуванням творчим була робота в нашому музично-драматичному театрі, так? 6 років ви диригували оркестром.
Так. Я вам скажу, що до того теж треба було прийти, бо в той час, коли я вчився, я працював, як я поступив, я працював в міськвідділу культури завідувачем у нас в місті. А звідти я пішов в музичне училище, а з музучилища мене направили директором училища культури, а там я просто все це покинув і пішов в театр.
Ага. То ви були творчим чиновником ще до того ж, так?
Так, але то не моє, я не міг, просто я, мабуть, ну я ж кажу, я із тих, хто має цей діагноз, розумієте?
Отож, можна сказати, що ви себе знайшли все-таки ж диригентом.
Так. Ну, так вийшло, що да, так. Хоч,
Це 6 років, це ж серйозно, 6 років.
так, 6 років я кожен день ходив 3 години зранку на репетицію, вечором вистава, або виїзна, або концерт, або вечірній теж. І плюс до того 2-3 роки, 2-3 місяці в рік на гастролях. Поїздили ми від Чорного і навіть аж там в Сєвєроморську побували, де я служив в оркестрі потім. От.
Ну, в мене є така статистика, що ви десь написали 16 до 16, музику до 16 вистав, так?
Так, десь 16 вистав. Так, до вистав. Там є багато.
До речі, в нас є запис, давайте поглянемо. Одна з таких комедій, називається вона «Чоловік моєї дружини», так?
Так, я двічі писав до цієї, знаєте, комедія, комедія, але двічі писав музику до неї.
А як воно було?
Тому що зробили все, фонограму написали, ну тоді ж на комп'ютері не можна було набрати, бо його не було такого. То просто писали оркестр, записали все, а потім попрацювали з цією виставою не в Житомирському театрі, але режисер Житомирська. От вона десь втратила цей запис. А потім, коли наш театр почав ставити, я вже все забув, прийшлося <laughs> писати по-новому і знову записувати цю виставу. Ну, ото є увертюра, є запис такий взагалі.
Ну, такий він сюжет дуже цікавий чоловік <laughs> моєї дружини. Взагалі були вистави і вдалі, і менш вдалі, але взагалі я вам скажу, що театр — це була велика для мене школа як музиканта. Це, знаєте, кажуть, я що то за моряк, який дивився тільки з берега на море. Тому я кинув училище культури і директорство, і, як кажуть, і владу, і авторитет, і пішов в яму. Мене дуже не зрозуміли спочатку. Як ти кидаєш трибуну і йдеш в яму? Я кажу, в ямі можна бути більш будуть помітним.
Ну, з ями часом виринала оця паличка. Ви там десь
Да. Але я кажу, там більше можна помітним бути, чим на трибуні, ви розумієте?
диригентська паличка. Так.
Так. Ну, от я там пройшов досить таку школу практичну, і що мені дало, в принципі, потім можливість працювати далі. Більш професійно.
Ну, обласна філармонія – це найбільший відтинок вашого творчого там шляху.
Так.
От.
Ну, 20.
Я би хотів би спитати таке, значить, крім композитора, ви тут дійсно утвердились ще більше як диригент.
Як диригент, я вам скажу, як і адміністратор, тут я всього попробував.
Чому я так вважаю?
Чому я тут тримався? Ну, я був 20 років і 6 місяців художнім керівником філармонії. Ну, це, власне, вся, як кажуть, вся творча, все насичення філармонії, все життя творче філармонії – це в руках художнього керівника. Бо директор – це всього-навсього, знаєте, просто господарчик такий. А крім того, це давало мені можливість працювати. Як я організую, я міг попрацювати із справжніми державними, висококваліфікованими колективами. Ну, я думаю, що все-таки завдяки цьому, потім я став ще й директором, мені, як кажуть, до гудзика художнього керівника пришили так випадково ще й пальто. Коли загинув Анатолій Васильович Город, то я тимчасово, а немає ж гірше, немає нічого більш постійного, ніж тимчасово. Я це тимчасово перетворилося в 12 років з половиною. Я був директор і художній керівник. Це давало, звичайно, дуже тяжко, але мені давало можливість робити те, що я хочу творче, розумієте? Так виник, наприклад, фестиваль Рихтера, який сьогодні міжнародний статус має і утверджує.
До речі, він сьогодні традиційний вже, так?
Да, ну вже ж роки пройшли. А як диригент, звичайно, я попрацював 10 програм у мене з державним державним академічним естрадно-симфонічним оркестром. Я зробив 10 серйозних дуже програм. От. А дві з них ще плюс і Національна заслужена академічна капела України «Думка», з яким я, власне, здійснив дві постановки. Це «Реквієм Моцарта» і «Реквієм Верді».
Тобто це ж складні твори.
Ну, це, знаєте, це такі твори, які є, як кажуть, віха в житті, ви розумієте, та серйозні твори, які запам'ятовуються не тільки диригенту, а навіть публіці.
Складні. Ну, я хотів би таке запитати, тільки щоб воно не було для вас образливо. Ви все-таки в провінції, ну, Житомир — це, може, не така провінція, але ж це місто біля Києва, так?
Будь ласка. Да.
І вам довірилися такі маститі, скажімо, колективи. От ви ними...
Да, я вам скажу, як це було, як це трапилося.
Як це трапило?
Це все було, звичайно, ви правильно сказали. Я навіть процитую художнього керівника, головного диригента Державного естрадно-симфонічного оркестру, тоді він був, це Віктор Здоренко, який тепер зав кафедрою оперного симфонічного диригування в Національній академії України музичній імені Чайковського в Києві. Тобто це фігура. Він сказав, коли там щось у нас з його директором оркестру не клеїлось, він сказав: ну що ти торгуєшся своєму директору? Житомир – это же любимая обочина Києва.
<laughs> Я бачу такі.
<laughs> Щось не могли. І він поїхав. Ну, я вам скажу, що 20 років, 20 разів цей оркестр був тут. Замовлення робив я на програму. З цих 50, 10 програм я диригував сам. Звичайно, я перший раз попросив тільки постояти один вальс Штрауса, щоб я просто сказав: Віктор Михайлович, я ніколи не стояв перед таким колективом, дайте мені можливість. А він каже, у нас було 5 концертів в Житомирській області, він каже: слухай, забирай всі програми і всі концерти, їдь, бо в мене горить гастролі десь там в Кисловодську, а мені треба на ремонт квартири гроші зробити.
Це так.
І я зразу одержав 5 концертів по області, повних програм. От, Штрауса, така, знаєш, популярна, але дуже складна музика по-своєму, вона дуже тонка, як Моцарт. От все почалося, потім вже я просто замовляв от шоста симфонія Чайковського, а це вже дуже серйозний пілотаж. Перший концерт Чайковського кілька разів я тут показував. Концерт Гершвіна, американського композитора знаменитого.
До речі, в нас є, як би сказати, ну, шматок такого відео.
Та, будь ласка. Угу.
Просто хочемо показати нашим глядачам, ну, манеру вашого диригування.
То надзвичайна концентрація, надзвичайна емоції. Там буквально, я вам скажу, деякі там казав, ти погано, ти плохо держиш. Я говорю, знаєш, давай так. Ось тобі паличка, ставай на подіум перед оркестром, підніми руки. Не диригуй, тільки і подивись їм в очі всім. Але якщо ти до того зважишся, а після того зважишся, побачиш, скільки ти втратив. А це, кажу, це не як не Матросов, який бідно поскользнувся перед дзотом, упав на нього герой Совєтського Союзу. Там не слизько, там треба відстояти от то.
Я зрозумів, що у вас був контакт з музикантами і була довіра, так, в них до вас.
Без цього толку не буде. Якщо музиканти, вони тебе розкусять в 5 хвилин. Вони всяких бачили, кожен день бачать. Ви розумієте, він зразу бачить, вартий ти уваги чи ні. Я не кажу, що я там ах, бо я ж провінція, я для них дійсно ніхто. Ну, вони відносились з повагою, і я дуже їм вдячний, що я з цих 10 творів, 10 концерт, я ніде не напартачив, слава Богу. Це важливо.
Ну, я думаю, що наша зустріч з вами не остання. От, я знаю, що ви працюєте, чи вже, може, закінчили книгу, яка умовно має таку назву «Пройти за собою вслід». Про що йдеться? Про кого?
Ой, оце...
То якась ваша сповідь, то якась біографічна розповідь, чи то
Я вам скажу відверто, я не сповідатися я не збирався, але я і не брешу там ніде. Бо я сповідую кредо Віктора Некрасова, по-моєму, так такий є письменник, який сказав: я никогда не позволю себе унизить читателя неправдой. Ну, це той, що написав в окопах Сталінграда, фронтовий письменник.
правду писати та ще й про живих, я вам скажу, це складне діло, правда?
Я вам скажу, дуже, дуже і дуже важко, і дуже прикро, але я пишу правду. Комусь не сподобається, можливо, хтось себе побачить, який він є, комусь не вподобається те, що він побачить, але що йому сказати? Їм керувало їхнє сумління, то хай звертається з претензіями до свого, за свої дії, до свого сумління. Я тут при чому? Я писав для людей і для своїх дітей. Я не можу писати неправду. Але це не про мене в основному.
Микола Максимович, я знаю, що у вас два сини, обоє режисери, причому талановиті.
Про них.
Найближчим часом ми покажемо фільм, який зробив ваш син, режисер менший.
Це менше і менше.
Ну, найближчим часом, я думаю, ми цю тему продовжимо.
Я вам дякую.
От. І що би ви хотіли побажати нашим глядачам, взагалі, з висоти Скажімо, цього свого ювілею,
Ну, дітям я би наших, всім, хто мене слухає, я би побажав, щоб в них було дитинство набагато краще, ніж у мене, щоб ніколи такого дитинства не було. А всім останнім я бажаю миру, добра, здоров'я і щастя.
миру. Сьогодні, бачите, знову війна, і знову є діти війни.
Так я ж про що і кажу, я ж про що.
І є діти війни знову.
Да. І знову я діти війни, тому я бажаю іще раз здоров'я, миру, добра, і хай всі будуть щасливі, так, як він це розуміє.
Шановні глядачі, в ефірі була програма «Ретроспектива», і її гостем був Микола Максимович Васянович, композитор, диригент і взагалі чудова людина. Дякуємо.
<laughs> Дякую вам за гарні слова. <laughs> Дякую.